Народний депутат України від фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан відвідав з робочою поїздкою свій 151-й виборчий округ. Спочатку нардеп побував у селі Березова Рудка на обласному пісенно-мистецькому святі «Осіннє золото». Цьогорічне дійство було під великим питанням через фінансову кризу. Руку допомоги протягнув Руслан Богдан, надавши суттєву грошову підтримку. Маршрут візиту цього дня проліг ще й до Гадяча, де відзначали День міста. Останні кілька років захід обходився без феєрверку. Цю прогалину парламентар і вирішив заповнити.
Тож приймайте прекрасний подарунок від народного депутата України Руслана Богдана.
Народний депутат України Руслан Богдан мав насичений перший сесійний тиждень. Минулого четверга парламентар офіційно вступив до лав фракції та, за його словами, планує працювати у комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Користуючись нагодою, запитали про майбутній опалювальний сезон.
Це жахливі речі. Вони говорять про якісь субсидії, але ж, ну, що тут говорити? Це все просто, ну, нікчемне недолуге керівництво. І всі ці субсидії – це ще додаткова одна із схем корупційних, яку вони розробили під гарною так названою егідою, що це от субсидії, допомога тим людям, які не можуть заплатити. Насправді це корупційна схема. От і все. Нічого їм не заважає взяти газ Укргазвидобування, який передається НАК «Нафтогазу» по ціні 1900 гривень, і порахувати цю ціну для нарахування всіх послуг.
У багатьох районах Полтавщини йде активний видобуток вуглеводнів. Як держава підтримуватиме фінансово такі території?
Коли щось видобувається, то наноситься шкода і екологічна, і дороги розбиваються. Тому, в принципі, було б справедливо якусь частку цього прибутку, який йде в загальний державний бюджет, лишати в місцевих бюджетах. І це б вони б самі вирішували, куди б їх використовувати. Звичайно, це треба робити. Єдине, що ви розумієте, є, в принципі, проблеми з цим питанням. Це треба, ну, все збалансовувати, дуже помірковано до цього підходити. Але я впевнений в тому, що вистачить сил нашої команди і розуму, коли ми дійдемо до влади, все ж таки це враховувати.
Традиційно до першого тижня роботи парламентарів прикута увага, бо зазвичай перші дні показують, як народні обранці працюватимуть протягом року.
Наша політична, я можу за неї тільки говорити, сила, буде настоювати на тому, щоб Ряд законопроєктів, цілий пакет соціально спрямованих, був внесений в Верховну Раду, вірніше внесений, вони просто його не ставлять в порядок денний і не розглядають. А виступ президента, ну що його коментувати? Ну, це просто забалакування і все, воно нічого не означає.
Абсолютно очевидно, що країна переживає кризу в усіх сферах життя, і лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко в одному з останніх інтерв'ю називає причини такої ситуації.
Довірила йому своє життя, падає. Я точно знаю, що на посадах міністрів не мусять працювати люди, яким по 24, по 25 років, і вони представляють бізнес-імперію «Рошен». Наприклад, як керівник Національної комісії регулювання електроенергетики Вовк. Я вірю сьогодні в Україну. Я вірю в наш багатостраждальний народ. Я вірю в те, що у нас є і сьогодення, і майбутнє. Але абсолютно безглуздо довіряти робити хірургічну операцію сантехніку. Ми сьогодні довірили робити високоточні, економічні, фінансові, соціальні хірургічні операції сантехнікам. Припиніть це. А це перезавантаження влади. І треба мати мужність визнати, що були допущені помилки. І треба мати мужність перезавантажити систему влади і найняти тих менеджерів, які будуть служити країні, а не своїм бізнес-імперіям.
Принцип роботи «Батьківщини» простий – працювати для держави, для громади і для кожного мешканця. Саме тому народний депутат України Руслан Богдан планує бувати в окрузі щотижня, вирішуючи проблеми людей, які в нього повірили.